Російські солдати масово скинули зброю з рук і почали лягати на землю. Жителі окупованих територій начебто щось підсипали їм в їжу, і вояки ворога не витримали, почали падати без тями. Ну, цікаво, що цей дивний інцидент не разовий. Подібні небойові втрати рашистів різко зросли. І це все показує, що спротив окупантам живий навіть попри роки війни. Подробиці того, що сталося за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підпишіться, ну і також залишіться до кінця, щоб почути всі актуальні новини. Рух спротиву на тимчасово окупованих територіях України продовжує працювати і допомагати зе ес у долати противника. Так, в тимчасово окупованому Маріуполі окупантів отруїли кавунами. Відомо про щонайменше дванадцять двохсотих та ще понад тридцять трьохсотих, які нині перебувають на лікуванні. Про це в ефірі телемарафону повідомив радник мера міста Петро Андрющенко, який додав, що успішну операцію з ліквідації окупантів провели маріупольські партизани. В Маріуполі отруїли кавунами окупантів. дванадцять бійців одразу відправилися на концерт Кобзона, про що повідомили у ворожому телеграм-каналі «Кремльовська табакерка» із посиланням на джерела в еф ес бе та місцевій поліції. У мережі повідомили, що інцидент стався минулого тижня. Рашистських військових нібито пригостили чоловік азійської зовнішності та жінка слов'янської зовнішності. Ну а кавуни при цьому віддавали зі словами подяки за захист. Рашистські правоохоронці розповіли, що дванадцять окупантів все, а ще четверо були госпіталізовані. В кавунах виявили страшні дози миш'яку. Невідомі, які їх принесли, при цьому безслідно зникли. Окрім того, в поліції розповіли, що приховали ще кілька схожих інцидентів із початку травня. І загалом за цей час за загадкових обставин не стало ще семеро ворожих бійців. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко поділився, що читав новину з рашистського джерела із посмішкою. Він зазначив, що спротив не може ані підтвердити, ані спростувати, але працює далі. Однак пізніше в ефірі телемарафону підтвердив, що операцію з отруєння окупантів провернули місцеві партизани. Наші люди не беруть участь безпосередньо в передачі таких небезпечних подарунків рашистам. На відміну від, наприклад, минулого року, завжди є люди, які понаїхали з ер еф і хочуть заробити. Тобто їм продається. Так зазначив радник. І він розкрив деталі операції, назвавши її простою. Цитую: «Було зрозуміло, що йде закупівля кавунів на військовій базі. Було зрозуміло, хто шукає, буде постачати туди ці кавуни. Цим людям задешево продали партію кавунів. Вона потрапила і завдала тої шкоди, якої мала завдати, розповів Андрющенко. Він також підкреслив, що на кожного двохсотого приходяться два-три виведених із ладу окупанта. І радник додав, що не про все може розповідати, поки місто ще окуповане, але люди там працюють і всі мріють про перемогу. До слова, це не єдиний випадок, коли рашистам щось додали до продуктів харчування. І так, раніше Маріупольська міська рада повідомляла, що в місті отруїли чотирьох окупантів міцними напоями. Тоді у так званому Приморському районному відділенні ем ве ес де ен ер А ліквідацію псевдополіціянтів та військових організували партизани з Маріупольського спротиву разом з рухом АТЕШ. В так званому Приморському районному відділенні М В С Д Н Р отруїлися четверо окупантів. Ліквідацію псевдополіціянтів та військових організували партизани із Маріупольського спротиву разом із рухом АТЕШ. Йдеться в повідомленні. За інформацією партизанів, окупанти активно вживають міцні напої місцевого виробництва, які їм передають як гуманітарну допомогу. Зазначається, що окупанти намагаються приховати інформацію про інцидент. Також пригадаємо минулорічну історію, як в тимчасово окупованому Мелітополі військові Р Ф отруїлися їжею, що замовили в одному з місцевих кафе. Іван Федоров, очільник Запорізької О В А, який тоді ще був мером Мелітополя, розповів, що загарбники замовили їжу в одному із місцевих кафе, оскільки не змогли знайти кур'єрську доставку. Чиновник зазначив, що на захоплених територіях ліквідація ворога відбувається щодня. Але ліквідація ведеться не лише вибухами, а також силами спротиву. Є чергова партія ліквідованих ворогів, отруєних. Про це пишуть навіть ворожі телеграм-канали. Окупанти замовили їжу в одному із місцевих кафе, а після того, як поїли, отруїлися, і частина навіть відправилась на концерт Кобзона, розповів посадовець і додав, що загарбники спершу намагалися знайти кур'єра, який доставив їжу, але не змогли. Іван Федоров також розповів, що на окупованій частині Запорізької області в низці міст зафіксували факти загадкових ліквідацій серед військових Р Ф, про що він сказав в ефірі телемарафону. Ми розуміємо, що треба розглянути декілька ситуацій, перш за все. Ми бачимо останній тиждень, мабуть, масовий занепад духу ворогів, зазначив він. Ну і за словами Федорова, в Токмаку було знайдено двох рашистів не на передовій, а в тилу. І також стало відомо, що в Мелітополі один із військових Р Ф просто самоліквідувався, бо відмовився виконувати накази. Бачимо тенденцію, що вороги сьогодні влаштовують фільтрацію та шукають автівки, в яких сидять переодягнені рашисти, розповів Федоров. Він уточнив, що це робиться через те, що окремі окупанти не хочуть воювати. Вони перевдягаються в цивільне і намагаються виїхати з тимчасово окупованої території. Також цікаві історії є і на Херсонщині. Місцеві жителі Херсонщини продають рашистам напої з різноманітними домішками. Про це стало відомо із відео, оприлюдненого в телеграм-пабліках. Бачимо, що рашисти на емоціях розповідають про те, що в пляшці із напоєм знайшли таблетку, яка до кінця не розчинилася. Окупанти ж встигли випити половину пляшки, в яку було щось підмішано. Такий сюрприз рашисти виявили не в одній пляшці. Врешті напоїв виднівся білий осад. Рашисти на відео озвучували, що такі продукти їм в руки потрапляють в українській Іванівці. Раніше рашисти самі писали, що на Херсонському напрямку почастішали випадки, коли місцеві жителі підсипають щось в їжу окупантам. Йдеться, зокрема, про продукти, які українці із тимчасово окупованих територій приносять в якості такої собі волонтерської допомоги. Ну і особливо часто таке трапляється в Олешках, Голій Пристані, Новій Каховці та Козачих Лагерях.
Рашисти бідкаються, що, мовляв, є двохсоті. Ну і хай там як, окупантам наказують мінімізувати контакти з місцевим населенням окупованих територій. Військовим Р Ф не радять приймати від українців харчові продукти. А далі в повідомленні рашистів зазначено таке, цитую: «За можливості військовим Р Ф радять повністю перейти на продукти, які видає підрозділ». Але, як ми бачимо, окупанти нічому не вчаться. Хоча, скоріш за все, рашистські військові просто не мають забезпечення провізією, тому змушені брати продукти у місцевого населення. Ну і наостанок ще приємна новина. Українські військові продовжують тримати оборону та стримувати наступальні дії ворога. Тож Зе Ес У минулої доби атакували вертолітний майданчик окупантів. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. А також вразили одну станцію РАП, один З Р К ОСА та вертолітний майданчик. Всього за минулу добу на фронті відбулося сто тридцять п'ять бойових зіткнень. Українські військові від початку повномасштабного вторгнення ліквідували вже п'ятсот шістдесят п'ять тисяч солдатів, і лише за останню добу захисники знищили майже тисячу загарбників. Крім того, Збройні сили України знищили тисячі одиниць військової техніки противника. Зокрема, дев'ятнадцятого липня Сили оборони знищили черговий ворожий літак Су двадцять п'ять на Покровському напрямку в Донецькій області. А ви не забувайте підтримувати наших військових донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі! Слава Україні!